Доброго дня, любі друзі! Нехай Бог рясно благословить кожного вас в цьому дні. І хочу поділитися коротесенько думкою, хліб щоденний, от, думкою на сьогодні. Є пару думок таких, тому сьогодні, вірю, Бог комусь дасть відповідь, комусь дасть якусь підставу для життя. Отже, сьогодні по плану перемоги ми читаємо Євангеліє від Івана, третій розділ, і я хочу прочитати третій вірш. Ця історія розповідає нам про те, як один з учителів юдейських, Нікодим, він прийшов до Ісуса вночі і для того, щоб вияснити, хто ж такий Ісус, і з'ясувати якісь певні відповіді, отримати на свої запитання. От. Це було, Нікодим був сміливою людиною, тому що прийти до Ісуса для вчителя Ізраїля, для фарисея, це було справжній такий відважний подвиг, знаєте. Так от дивіться, він приходить і каже Ісусу: «Учителю, знаємо ми, що прийшов ти від Бога, як учитель, бо не може ніхто таких чуд учинити, як чиниш ти, коли Бог із ним не буде». Ісус відповів до нього і сказав: «По правді, по правді кажу я тобі, коли хто не народиться згори, то не може побачити Божого царства». Знаєте, от дуже цікава думка, яку говорить Ісус. Він говорить: по правді кажу я тобі, якщо хто не народиться згори, то не може побачити Божого царства. Знаєте, навкруги, навкруги нас е, є багато проявів різних царств. Царство темряви, царство України, царство Росії і взагалі багато різних царств. А є серед всього цього царство Боже, яке є не їжа, не пиття, але праведність, мир, радість в Дусі Святому. Є дії, які е, робить Царство Боже на цій землі, тобто є якісь чуда, якісь зцілення. І от знаєте, тут така думка, що коли хто не народиться згори, тобто якщо людина навіть буде читати Євангеліє, навіть буде розумом намагатися зрозуміти Євангеліє, але не буде мати Духа Святого в собі, не народиться згори, не народиться від води та духу, від Слова Божого та від Духа Святого, да? То вона не побачить Царство Боже. Знаєте, я бачу багато людей, які знають теорію, наприклад, вони мають слово, але не мають духа. Так от, ми повинні усвідомити, що коли ми несемо Євангеліє людям, або якщо ти чуєш це, і ти читаєш Біблію, але ти не, не відчуваєш собі сили, тобі ти повинен народитися згори. І далі Ісус, він говорить, що якщо хто не народиться від води і духу, тобто ми повинні повірити Слову Божому. І що таке повірити? Повірити – це значить прийняти це як істину, те, що Ісус помер за тебе, воскрес за тебе і е, переміг ад, смерть. І незважаючи на твої відчуття, віра, яка всередині нас, вона повинна бути. Буває так, коли ми, знаєте, не завжди ми відчуваємо якісь речі. Наприклад, на календарі може бути е, квітень, а за вікном сніг. Але ми живемо не тим, що за вікном, а тим, що на календарі. Отак виглядає віра. Тобто ми повинні повірити усім серцем в те, що зробив Ісус на хресті, і народитися від води і духа, тобто прийняти Слово Боже і дати Духу Святому оживити це Слово всередині нас, померти для гріха і жити для Бога, для правди. От. І тоді ми зможемо бачити Царство Боже. І по правді Ісус сказав, кажу я тобі, коли хто не народиться з води і духа, не може війти в Царство Боже. Що вродилося з тіла, є тіло. Ми всі вродилися з тіла. І ми є тіло, ми живемо за тілом, ми е, лише свої бажання якісь виконуємо, знаєте, живи, коли живемо на землі. Але він говорить, що е, народжене з тіла є тіло, що з духа уродилося, то є дух. Людина будь-яка, вона мертва духовно, вона не живе для духа, поки не народиться згори, не, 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 не народиться це в сім'ю Божу. І ми повинні це усвідомити. І далі тут є такі фундаментальні місця з Біблії, і один з таких е, віршів – це е, Євангеліє від Івана три шістнадцять, бо написано так, бо Бог полюбив світ, що дав Сина свого однородженого, щоб кожен. Тобто Бог полюбив весь світ. Він не полюбив лише Артема, або лише там Тетяну, або Катерину, або там Михайла. Ні. Він полюбив особисто тебе. І він так полюбив весь світ. Всіх людей, тих, які навіть сьогодні якісь величні злочини роблять, Бог їх полюбив. І віддав свого сина однородженого, щоб кожен, хто вірує в нього, не загинув, але мав життя вічне. Тобто усвідомте, що бажання нашого Бога, щоб ти не загинув, щоб я не загинув, але мали вічне життя. І ось тепер питання. Тобто Ісус став викупом за гріх всього світу. Не лише там віруючих людей, не лише якихось особливих людей. Будь-хто, хто повірить в Ісуса, може бути спасений. Але може бути спасений лише той, хто повірить. І от написано, бо Бог не послав Сина свого в світ, щоб він світ засудив, але щоб через нього світ спасся. Мета Бога була не засудити тебе, не довести тобі, що ти грішник, а спасти тебе.
Хто вірує в нього, і ось є два розуміння – де юре і де факто. Де юре – це всі люди на землі спасені, а де факто не всі. Де факто спасені будуть ті, хто вірять, ті, хто живе шляхом правди, йде шляхом правди, присвячує життя Господу. Так от дивіться, хто вірує в нього, не буде засуджений. Хто ж не вірує, той вже засуджений. Тобто не Бог засуджує, не Бог проклинає людину. Просто людина, яка не вірить, вона знаходиться під прокляттям, яке ще від Адаму тягнеться, і воно панує, гріх панує в житті людини. Що не повірив в ім'я однородженого сина, засуджений. Да? Суд же такий, що світло на світ прибуло. І сьогодні є світло Євангелія. Сьогодні ти зараз чуєш Євангеліє. Воно прибуло на світ. Тобто воно вже є, воно вже діє. Але люди темряву більш полюбили, ніж світло. Лихі, бо були їхні вчинки. Якщо ти будеш дивитися на свої вчинки і оцінювати себе за своїми вчинками, ти стовідсотково не вибереш світло. Але якщо ти будеш дивитися на вчинок Ісуса і розраховувати на Його вчинок, і усвідомиш, що завдяки Його вчинку ми виправдовуємось, а не своїм вчинкам, ти полюбиш світло, ти захочеш тягнутися до світла, щоби самому також стати світлом. Бо кожен, хто робить лихе, ненавидить, ненавидить світло. Всі люди ненавидять світло, які роблять лихе, бо вони не хочуть бачити, щоб всі бачили люди їхню наготу. Коли ми кличемо людей, вийдіть, покайтеся от в церкві, да? Вийдіть до сцени. Багато людей не виходять, тому що діла їхні лихі. Їм соромно каятися, тому що коли ти каєшся, це вже е, якби говорить про те, що ти щось не те робив в житті. А всі люди горді, і вони ненавидять світло, бо в світлі видно наші справи. Але, дивіться, щоб не зганено вчинків його, а хто робить за правдою, той до світла йде, щоб діла його виявились, бо зроблені в Бозі вони. Ми повинні жити за правдою, ходити за правдою і присвячувати себе правді. Ми повинні народитись згори, щоб бачити Царство Боже, щоб не просто читати букву, як Слово Боже, яке просто буква, а щоб воно стало е, духом та життям в нас, і щоб воно втілилось в нашому житті, і щоб нам відкриті були Божі шляхи, щоб нам приходили об'явлення. Для цього треба народитись згори. Віддай своє серце Богу, віддай йому повністю своє життя. Повір, він вірний, він ніколи тебе не зрадить. Нехай Бог благословить вас сьогодні. Вірю, що це слово принесе перемогу в ваше життя.